Ну і про те, що відбувається в Полтаві, маємо нагоду дізнатися і розпитати нашу колегу, журналістку з Полтави Інна Безугла доєднується до нашого ефіру. Інно, вітаємо тебе. І розкажи, будь ласка, яка ситуація наразі? Я бачу, що ти знаходишся на вулиці, яка безпосередньо постраждала, бо це скло валяється, так, позаду тебе.
Колеги, так, дійсно, ми знаходимося поблизу одного із будинків. Це багатоповерхівка. Тут найбільш пошкоджена вона після сьогоднішнього ранкового удару. Приблизно одразу після 9 години у нас була оголошена тривога і, мабуть, менш ніж за півхвилини люди почули два дуже потужних вибухи. Це було дійсно страшно. Наразі так інформація є про те, що більше 50 людей загинули. Говорять про те, що понад 200 залишаються пораненими. Ми знаємо, що операція рятувальна триває досі. Ми всі сподіваємось на те, що будуть живі люди, про те, що врятують. Тут працюють усі служби. Щодо самих людей мирних, які проживали поруч, я вам скажу про те, що зачепило дуже багато. Ви можете побачити за моєю спиною тут буквально всіяно все склом, вікна, але люди дуже швидко долучилися, полагодили де там чим що змогли. Нині тривають ще роботи по тому, щоб описати, наскільки все це пошкоджено. Так, це та сама дев'ятиповерхівка, тут буквально вирвані вікна, дуже-дуже все це страшно бачити на власні очі, але люди тримаються. Я попрошу дати пряму мову про те, як це саме трапилося. Ми поспілкувалися сьогодні із очевидцями, які чули про цей ракетний удар. Попередньо це була балістика.
А ми живемо, це в училище зв'язі, а ми коло бази зв'язі, рядом 5 метрів і оце як його, там де бензин, оце солярки, там оці резервуари. І воно як гупнуло, і вони всі потікали, всі пооткривали бокси, двері всі пооткривали і потікали. А я кажу,
А ви щось бачили, чи дим був, чи ну щось?
дим був, дим був, я на балкон виходила, воно отак зразу дим, а ну він недовго був, дим. Якось так недовго.
Ну що ж случилося, то случилось. Нічого не зробиш. Ну, в мене в кімнаті, знаєте, нічого. А сусід трьохкомнатна мене там біду наробила. Трьохкомнатна сусід. Воно ж відсіля йшло, а ми ж сиділи вибор. Фу, оце гаркотить, а ми боїмося, що
Сусіда й двері вибило, да, ви кажете?
у сусіда вікна повибивало, балкон і телевізор, і, в общем, ну, які кімнати відсіля було, наробило біду.
За життя всіх, хто постраждав, нині відчайдушно борються в багатьох лікарнях. Ми знаємо, що роботи там також не припиняються, і полтавці теж долучаються, хто чим може допомогти. Буквально зранку, через годину, через дві почали з'являтися інформація про те, що потрібна кров, і полтавці так масово ринули для того, аби самі могли чимось допомогти. Ось так просто на місці, швидко всі ці заповнили всі потреби і попросили, будь ласка, давайте залишимо на завтра. Тобто це нас лише гуртує, і ми не хочемо втрачати жодної надії, будемо боротися за всіх, хто може ще залишатися живим. Роботи тривають. Ми дуже вдячні всім, всім службам, ми дуже вдячні рятувальникам і хочемо сподіватися лише на краще.
Інна, дякуємо тобі за репортаж з місця цих трагічних подій. Знаємо, що в Полтаві і області оголосили триденну жалобу. Дякуємо тобі за роботу. Тримаємось. Інна Безугла, це наша журналістка з Полтави, розповіла про те, яка ситуація там після трагедії. Бачимо, що місто оговтується ще після цих страшних прильотів. Ще триває пошуково-рятувальна операція. Ще відомо про те, що перебувають люди під завалами. Ну і стан людей, які в лікарнях, він важкий. Наразі 51 людина вважається загиблою. Можемо зрозуміти, що, на жаль, але кількість зросте іще з часом.